В ніч з 2 на 3 серпня станом на 7 годину ранку з приємних новин. За минулу ніч втрат українських воїнів не було. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп бойовиків, у тому числі застосування безпілотних літальних апаратів. 21:18 мінометний обстріл блокпосту неподалік населеного пункту Земляне. Без втрат. 22:50 обстріл з БМ-21 «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Стукалова Балка. 0:30 обстріл із БМ-21 «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Сабівка. Без втрат. 2:30 та 3:30 мінометний обстріл позицій піхотинців поблизу населеного пункту Тепличне. Без втрат. Продовжуються артилерійсько-мінометні обстріли позицій сил АТО з території Російської Федерації. 20:30 до 20:45 артилерійський обстріл позицій десантників поблизу населеного пункту Червонопартизанське. Без втрат. 22:50 артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Ільїнка. Без втрат. 2:30 артилерійський обстріл позицій десантників в районі населеного пункту Дяково. Без втрат.